Всім привіт, гості, підписники каналу Спекулянт. Сьогодні буде на продаж трошки різної фігні, нових речей, які ще не продавалися. Також трохи тих, що вже продавалося. Дивіться, вибирайте, кому що потрібно, пишіть, телефонуйте. А зараз набор таких стаканчиків. Є чотири більших, чотири менших. Менші стаканчики сто п'ятдесят гривень, більші стаканчики сто вісімдесят гривень. Ножі туристичні. Дивіться, оцей малий ніж має п'ятнадцять сантиметрів. Цей ніж має двадцять два сантиметри. Далі потім цей ніж має такий карабінчик, можна застібнути. Він не викидний, він просто складається. От. Досить такий компактний, зручний. Ціна сто п'ятдесят гривень. Так, і цей ніж вже такий серйозний, має таку шпильку для пояса. З одної сторони відкривачку. Теж не відкидається. Доволі гострий ніж. Пробував. Ціна його двісті п'ятдесят гривень. Кишеньковий ніж має вісім положень. Чехол для зручності. Ціна сто гривень. Комплект ножів три штуки кухонних. Хтось казав, що я двісті гривень за нього загнув, бо він купляв за сто тридцять колись три роки назад в А Т Б. Ну, давайте сто п'ятдесят за нього. Набір похідний рибальський шампурів. Також шість штук. І йде дві направляйки, куди ставимо шампура. Значить, оцим кінцем втикаємо в землю з двох сторін, ставимо зверху шампура і жаримо шашлик. Ціна набору триста гривень. Ще один набір. Також шість штук, шість шампурів. Вони такі самі, як ті попередні, тільки без чехла. Ціна буде двісті гривень. Набір шампурів шість штук в чехлі.
Ціна двісті п'ятдесят гривень. Решітка. Можна використовувати як підставка. Має ось такі ніжки. Можна використовувати як решітку для гриля, для жарки м'яса. Ціна решітки двісті п'ятдесят гривень. Решітка гриль з дерев'яною ручкою. Ось. Ціна решітки триста гривень. Решітки гриль. Зручне використання. Ось так тримаєте за ручку. Їх є три штуки. Зразу в комплекті йдуть щипці. От так перевертати м'ясо. Ціна такого набору двісті п'ятдесят гривень. Набір. Вилка, ложка, ніж. Три предмети. Продаю тільки разом в комплекті по п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят гривень комплект. Так, дві сумки. От така зелена сумка двадцять п'ять розмір. Тут з цієї сторони десь тринадцять, висота двадцять. Ось така прорезинена всередині вона. От. Добре для інструментів, може якихось рибальських причандалей. І така сумка-холодильник. От всередині має відбивач. Розмір двадцять. Тут не хочу фокусуватися. чотирнадцять. І висота сумки вісімнадцять. От, вісімнадцять. Ну так, баночок, я знаю, може шість, може чотири пива влізе. Сумки по сто п'ятдесят гривень. Сумка портмоне на три відділення. От одна кишенька. Це буде у нас друга.
Тут просто без замка і ще одна велика на замок є. Ось, якщо видно. Через плече з поясом. Пояс регулюється по висоті. Матеріал шкірозамінник, ціна двісті гривень. Сумка майстра. Ось є такий один кармашик. Далі другий кармашик. Отут велике відділення. Дві таких, два таких ремішка, можна молотка запхати. Ще один. От, сумка на поясі з защолкою. Защолка регулюється. Ціна триста гривень. Дуйка для розпалювання вогню у мангалі. Ціна двісті гривень. Пальник до газового балону. Новий сто п'ятдесят гривень. Все по сто п'ятдесят. Це є відлякувач гризунів, тараканів, щурі, миші, ліхтар налобний, світильник для комп'ютера, ноутбука на такій от паличці. Пружинка, чи як її правильно. Так, і дзвінок бездротовий. Є зразу акумулятор, вставляєте, і він працює. Все по сто п'ятдесят гривень. Світильник для кемпінгу. Так. Ось має ручку. Світло таке. Більш тускніше, блимаюче, денне світло, слабкіше, червоне світло, мигаюче. Заряджається від, ось тут є місце для ю ес бі. От, зразу кабель додається. Також є сонячна батарея. Може заряджатися від сонячної батареї. Ціна його, цього ліхтаря, триста п'ятдесят гривень. Так, є такий ліхтар. От, тако світиться.
От. Заряджається від розетки на акумуляторах. Е, ціна також триста п'ятдесят гривень. Є отакий ліхтар. Тут вставляються батарейки, дві пальч-, два пальчика. Має гачок. От. Магнітів немає тут. Просто денне світло. Яскраве і тускніше. Ціна двісті гривень. Насос ножний. Можна підкачувати лодку. От має насадку ось таку. Насадку тоншу для м'яча. Матрас надувний, подушку. От дивіться, була ціна його триста гривень. Зараз віддаю його за двісті. Ще є пару штук. Хто забув придбати, пишіть або телефонуйте. Степлер промисловий. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Набір головок тринадцять штук. Головки нестандартні. Значить, от такий розмір. Ціна двісті гривень. Набір головок з трещіткою. Два подовжувачі. Викрутка для насадок. тридцять дев'ять предметів в наборі. Ціна набору триста гривень. Набір інструменту. Це тріщітка перемикаюча та головки від восьми до сімнадцяти. Ціна набору триста гривень. Набор ключів. От, значить, є три ключа шестигранки, три головочки, така тріщотка з насадками, ключик розвідний і такі лап-, лапки для розбортування шини. І якщо пробили камеру, зразу є клей, латки. Ось. Також кріплення до ровера можна прикріпити. От. І от так зачепити. От, він буде вам триматися. Все компактно ховається, закривається, нічого не погубиться. Значить, такий набор коштує п'ятсот п'ятдесят гривень.
Так, викрутка інтертуловська. Ось така насадка змінна на одну і на другу сторону. Фіксується, от має шарик, що вона не буде злітати. Ну, чесно вам скажу, віддаю е, менше собівартості. От продавав сто двадцять гривень, це була собівартість. сто гривень, хто хоче, забирайте. Викрутки три штуки з магнітом. Ціна сто п'ятдесят гривень. Набор викруток. Значить, дивіться, от такі тонесенькі. Є їх шість штук. Ціна сто гривень. Набор вісім викруток. Складається кожна ось таку конструкцію. вісім різних викруток. Ціна такого набору двісті дев'яносто гривень. Ударна викрутка в футлярі з такими насадками. чотири коротких, дві довших. Ціна. Десь тут писала ціна. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Акумуляторна викрутка на чотири і вісім вольта. Має підсвітку також робочої поверхні. От, є різні, раз, два, три, чотири, п'ять насадок. Ціна такого, такої викрутки триста п'ятдесят гривень. Так, фен професійний. Е, не буду його розпаковувати. Є в попередніх відео розпаковка цього фену. Ціна була там шістсот гривень. Зараз ціна менша. п'ятсот гривень. Кому потрібно, пишіть. Паяльник на шістдесят ватт. Ціна сто гривень. Мультиметр.
Ось такий. Запечатаний. Два щупа в комплекті. сто п'ятдесят гривень. Окуляри захисні. От, по бокам теж має скло. От. Ціна сімдесят гривень. Ящик для інструментів. Такий досить непоганий, міський. Десь тридцять на двадцять приблизно. Можна поскладати інструмент домашній. От такий приблизно він виглядає. Ціна його сто п'ятдесят гривень. Щітка для миття ванної кімнати. Електрична. Дуже зручно відтирати шви на плитці. Має три насадки, зарядний пристрій і ще от така штука була запасна. Ну, не знаю, для чого вона. От. Ціна п'ятсот гривень. Ще є ось такий пилісос Samsung тисяча п'ятсот ват. От, продавав його за дев'ятсот гривень, давали мені сімсот п'ятдесят. Я дурний не продав. Ось. Телефон не записав, зараз навіть не пам'ятаю, хто то дзвонив і, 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 і пропонував. Ну, якщо бачите це відео, то сімсот п'ятдесят гривень віддаю. Або хто перший позвонить, тому і продам. Пилісос такий цікавий, жовтенький, як ціп'ятко. Працюючий, має от регулювання потужності. Так, з пилісосом все добре, тільки от сама швабра має, не знаю, щось її примотали ізолентою. Чого, чи вона постійно злітала, чи що, без поняття. Там щітка є. Ціна пилісоса тисяча двісті гривень. Ще якраз лишилася така антена. От, з підсилювачем вона йде. Вона поворотна, ті роги роз-, висовуються. Ну, якщо чесно, на повній мощності вона там оті канали безкоштовні вона ловить, все добре. От, кому треба така антенна, триста гривень. Продавав її, по-моєму, шістсот, не пам'ятаю, чи п'ятсот, триста гривень. Просто теж валяється, непотрібна річ.
Полірувальна машина Експерт. Ну, малярі знаєте, для чого ця машина потрібна. Коштує вона так нова від півтори до трьох тисяч. Тут є тисяча двісті ватт потужності. Ось. За тисячу двісті гривень віддаю. Ось маю ще два таких принтера. Бачите, колись заробляв гроші, робив копії. От. А зараз стоять без потреби, займають мені місце в гаражі. І не знаю, що з ними робити. Шкода викинути. Може, комусь потрібні на запчастини ці принтера. Вони робочі, їх треба тільки заправити, може щось там почистити. От. Просто стоять і займають мені місце. Ціну вже не буду ніяку говорити, пропонуйте. Може, кому потрібно. Кому потрібно, пишіть, дзвоніть. Віддам за що-небудь, коротше. Дівчата, вирівнювач волосся на три положення температури. сто шістдесят, сто вісімдесят, двісті градусів. Тефлонове покриття. Ось. Захисний футляр. Ціна триста гривень. Хто бажав придбати такий вирівнювач, пишіть, телефонуйте на Viber нуль шістдесят вісім триста одинадцять сімдесят сімдесят три. Всім дякую, всім па-па.